Окупанти посилюють терор Запоріжжя. За минулу добу область обстріляли 153 рази. Як пише очільник регіону, серед ночі жителі Запоріжжя чули гучний вибух. Це був обстріл Матвіївської громади. Ракета С-300 впала в полі, обійшлося без жертв. Британія разом із танками поставить в Україну понад 200 одиниць бронетехніки та артилерію. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Сполученого Королівства. Він додав, що Британія також надасть Україні ще 100 тисяч артилерійських снарядів на додачу до 300 тисяч, виділених раніше. Майже 200 медичних закладів в Україні повністю зруйновані, пошкоджено понад 1000. Про це повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко. Наразі 200 з медустанов вже відновлені, працювати продовжують і надалі. Влада виділяє субвенції регіонам, щоб запускати у роботу заклади охорони здоров'я. США нададуть 125 мільйонів доларів на відновлення української енергосистеми. Про це повідомила очільниця Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Пауер. Гроші направлять на електричні компоненти та інші матеріали, які допоможуть усунути наслідки терористичних ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України. Також частину коштів направлять на закупівлю резервного живлення для систем водопостачання та централізованого теплопостачання столиці. ДТЕК може створити бригади, які по скаргам громадян вимикатимуть світло в окремих будинках, де воно не було відключено за графіком. Зараз питання перебуває у стадії обговорення. Про це у себе в Telegram повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко з посиланням на розмову з представниками ДТЕКу.